Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Овни, давайте подивимось, що для вас принесе останній місяць зими. А розпочнеться місяць з того, що п'ятого лютого планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Водолій. А що це означає? Для вас це одинадцятий сектор гороскопу. Що таке планета Меркурій? Планета Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за поїздки недалеко, за транспорт. І одинадцятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за друзів, за колектив, за авіацію. Можливо, ем, е, це тема, е, у вас буде стосуватися, що ви їдете кудись в відпустку, вам потрібно придбати квитки. Тоді це вам, е, дасться дуже легко. Або, можливо, е, ви берете нового працівника до себе на роботу, або ви і є цим працівником, і ви, м, вам необхідно буде підписати, е, документи, договір про роботу, і тоді це вам, ну, дуже легко буде даватись. Або це ще така тема, е, що в цьому місяці ви можете зустріти нових друзів, познайомитися з людиною новою або з компанією людей. І, е, ці люди можуть стати вам близькими по духу, тому що Меркурій в цьому плані дуже, м, зближає і допомагає. А наступне, це дев'ятого лютого відбудеться новий місяць. Відбудеться він теж в знаці Водолій, і для вас це так само одинадцятий сектор гороскопу. Що таке новий місяць? Звичайно, ми живемо циклами від нового до повного місяця, і вони, е, мають тривалість, е, чотирнадцять днів, тобто два тижні. Новий місяць – це коли, е, нові енергії входять в наше життя і, відповідно, щось нове. Звичайно, так як, е, е, у вас даний новий місяць буде в одинадцятому секторі гороскопу, то так як я сказала попередньо, е, це може бути новий колектив, якщо ви влаштовуєтесь на нове місце праці, або це можуть бути нові друзі, нові люди, або, ем, м, це, е, ще сектор, який відповідає, е, знаєте, за інновації, за новітні, е, технології, за винаходи. Якщо вам ця тема близька, якщо ви, е, цим займаєтесь, можливо, в житті і так далі, то, можливо, у вас буде, м, певний проект, пов'язаний з цим, е, з певними винаходами, що ви робите самі, що ви, м, якби креатор, що ви це придумали. Ось, е, це буде близько дев'ятого лютого. Наступне – це тринадцятого лютого планета Марс теж входить в знак Водолій, і це для вас так само одинадцятий сектор гороскопу. Планета Марс – це планета, яка відповідає за наші дії, за активність. Тобто той сектор гороскопу, в якому знаходиться Марс, це означає, що в тому секторі ми будемо дуже діяльними і активними. А, звичайно, це для вас сектор, який відповідає за друзів і за колектив. Можливо, ви будете більше часу проводити з близькими вам людьми, з вашими друзями, будете більше зустрічатись, ходити в кафе, ходити на прогулянки, більше там зізвонюватись, списуватись. І тому що для вас в лютому місяці одинадцятий сектор дуже актуальний. Ось. І, і наступне – це планета Венера, адже Венера шістнадцятого лютого входить теж в знак Водолій, і це для вас, відповідно, так само одинадцятий сектор гороскопу. Венера – це така планета, яка відповідає, звичайно, за любов, за красу, за гроші. І якщо у вас, наприклад, клієнтоорієнтована робота, якщо ви працюєте з людьми, звичайно, Венера в лютому місяці вам дасть більшу кількість клієнтів, відповідно до цього у вас будуть більші заробітки. І, е, е, як я говорила вже попередньо, по Венері ви можете е, зустріти, наприклад, е, близьку вам по духу людину або навіть кохану людину, е, тому що це одинадцятий сектор гороскопу, ну він більше стосується друзів. Можете е, ну, познайомитися з людиною, і у вас буде відчуття, що ви цю людину просто е, знали все своє життя. І вам, ну, знаєте, це коли неможливо наговоритися. Ось. І е, хочу звернути вашу увагу на те, що в лютому місяці у вас в одинадцятому секторі гороскопу знаходиться п'ять планет. Наразі я озвучила чотири з них, а п'ята планета – це планета Плутон. Е, і, звичайно, це дуже велика концентрація, тому коли е, Всесвіт дає нам такий акцент, цим потрібно користуватись, потрібно звернути е, вашу увагу на ваші взаємини з друзями, з колективом, в якому ви працюєте. Е, от, і тому що це для вас буде дуже актуально і, звичайно, для цього хороший час. Наступне – це дев'ятнадцятого лютого Сонце змінює знак і переходить в знак Риби. Сонце – це наше світило, яке змінює знак один раз на місяць. І відповідно до того, в якому знаці відбувається, е, е, знаходиться Сонце, відповідно, цей знак і святкує свої дні народження.
А для вас е, знак Риби – це дванадцятий сектор гороскопу. І е, якщо сонце там буде перебувати місяць часу, орієнтовно з дев'ятнадцятого лютого, там десь по двадцяте березня, це означає, що е, для вас великий акцент буде робитися на темі самопізнання, тому що дванадцятий сектор – це такий обширний сектор, і в основному це сектор, який відповідає за нашу духовність. Це ще сектор еміграції, далеких земель, переїздів. Якщо для вас ця тема актуальна, то ми, ви можете займатися, перепрошую, підготовкою документів, е, наприклад, або це тема, яка відповідає і сектор, який відповідає і за релігію, і за духовні практики, і за психологію, і за езотеричні науки. Можливо, якщо вам це близько, ви можете почати активно працювати з психологом, ходити на сесії. І якраз в цей період це для вас буде дуже продуктивно, тому що ви проведете активну роботу і у вас будуть реальні пропрацьовки, інсайти і так далі. Якщо для вас, можливо, актуальна тема, там, наприклад, ви хотіли би навчатись астрології, чи таро, чи тої самої психології, то, звичайно, в цей період добре ходити на навчання з таким положенням сонця в гороскопі. І взагалі це такий сектор духовного розвитку, самопізнання, можливо, у вас буде багато усвідомлень, хто ви, куди ви хочете рухатись, чим ви хочете займатись, ви будете прагнути відчути своє внутрішнє я, чого я хочу зараз, там, чого, що я хочу поїсти, що я хочу дійсно вдягнути, що хочу я, а не хоче, наприклад, від мене соціум. Тому це така е, дуже глибинна тема і тема м, розуміння себе. Ось, наступне – це знову планета Меркурій, адже Меркурій зараз рухається дуже швидко і змінює знак двічі на місяць. І е, зараз, двадцять третього лютого, Меркурій увійде в знак Риби, а це для вас той самий дванадцятий сектор гороскопу, про який я говорила попередньо. Тому, якщо для вас актуальна, там, наприклад, тема переїздів, то по Меркурію ви швидко підготуєте документи, або ви можете в цей період отримати вид на проживання, або візу, або вам продовжать перебування в іншій країні, або що це стосується навчання для вас, там, наприклад, астрології, психології, то вам це легко буде даватись, ви можете в цей період отримати диплом і так далі.
Е, ось. І останнє – це повний місяць, який відбудеться двадцять четвертого лютого в знаці Діва, а це для вас шостий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить повний місяць? Повний місяць – це про завершення циклу, завершення якогось періоду. Це тоді, коли в нас є якісь усвідомлення, інсайди, коли ми, ну, розуміємо, як краще для нас. І для вас це шостий сектор гороскопу. А шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я і за нашу рутину. І для вас можуть бути якісь зміни. Наприклад, ем, це може стосуватися вашої роботи. Якщо для вас не актуально там змінювати роботу і так далі, якщо ви хочете займатися тою самою діяльністю, що ви займалися, то для вас це може бути, знаєте, такий як ребрендінг, тобто ви можете чи переробляти свій сайт, чи, наприклад, впорядковувати по-іншому роботу з клієнтами, чи е, знаходити новий підхід е, до е, співпраці з людьми, побудови свого графіку, тому що по-старому ви вже не захочете, ви захочете по-новому е, внести в свій графік якісь інновації. Це ще може е, така бути тема, яка буде стосуватися вашого здоров'я. Е, ось так само щось зміниться е, о, в е, вашому відношенні до себе. Можливо, ви, наприклад, ем, здасте якісь аналізи і вам скажуть, що вам треба там більше гуляти, або ходити в басейн, або е, типу, приймати якісь вітаміни і так далі. Тобто зміни можуть бути і в вашій рутині, і в здоров'ї, і в роботі. І ще хочу сказати про положення соціальних і вищих планет. В лютому місяці вони не змінюють знак. І такі планети, як Юпітер і Уран, знаходяться в знаці Телець, а це для вас другий сектор гороскопу. По Юпітеру, звичайно, Юпітер все розширяє, а другий сектор – це сектор, який відповідає за наші власні доходи. Тому доходи у вас, звичайно, будуть, а Уран – це така планета достатньо складна, яка любить все зруйнувати, перебудувати. Тому, якщо у вас немає структури і порядку, то в ваших доходах, то Уран вам в цьому плані може допомогти. Потім такі планети, як Сатурн і Нептун, знаходяться в дванадцятому секторі гороскопу, це знак Риби. І для вас дванадцятий сектор, я вже згадувала його в цьому відео, Е, по Сатурну це більше така може бути бажання більше часу проводити на самоті, така певна ізоляція, бо Сатурн все якби зменшує, все якби ускладнює. І ви можете там думати, ну, мені там, наприклад, не треба стосунки, я не хочу бути в стосунках, хочу бути одна чи один. І це, це про велику ізоляцію. А Нептун дає певні ілюзії, які стосуються дванадцятого сектора гороскопу. Тобто, навіть якщо брати тему психології, для вас може бути так, що ви думаєте по одному, а насправді по-іншому, або там ви, у вас є якесь одне уявлення за медитації, за духовні практики, все насправді по-іншому. Тобто Нептун може давати певну ілюзію. І остання планета – це планета Плутон. Плутон е, зараз вже увійшов в знак Водолій, потім е, десь в вересні він вийде з Водолія ще в Козеріг, і десь в кінці вже листопада повернеться знову в Водолій на двадцять років, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за друзів, за колектив, за авіацію. Якщо ви стюардеса і стю, або стюард, ви будете багато е, літати е, на найближчих двадцять років, у вас буде багато рейсів. А е, так, загалом, е, Плутон буде трансформувати тему ваших друзів, вашого оточення, вашого колективу, вашого ставлення з іншими людьми. Ось так. І ще хочу сказати, що в лютому місяці всі планети рухаються прямо, тобто немає жодної ретроградної планети. Тобто, якщо у вас були плани там виходити заміж, ем, наприклад, відкривати новий бізнес, переїжджати, купувати нерухомість і так далі. Тобто для всіх планів зелене світло, і це хороший час, щоб чимось займатися і діяти. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.